Шалом, це Славко. Нарешті до іграшкового скаута ми маємо розкішний короткий робочий ніж. І з ним ми поговоримо, коли всі зберуться завдяки нашому брату Клеману Моліну за те, з чого Україна не хоче йти. Оце українська лінія Мажіно. І от наші мажиністи не хочуть із цього піти. Бо якщо наші мажиністи із цього підуть, то буде отак. Бачите? Донецька область. Нібито все теоретично зрозуміло, як таку лінію Мажіно можна покинути. Але це сухе дерево теорії. Як ви бачите, що лінію Мажино успішно підкопують отут от на півдні і встигли. Якщо за час боїв встигли отут от розбудувати лінію «Прощай, Донбас», то що заважає будувати лінію по кратчайшій Ізюм Павлоград Запоріжжя, як сказав би великий вождь всех времен и народов Адольф Алоизиевич, що на заранее подготовленные позиции. Це от стратегічна помилка наших мажиністів. І це ж, в принципі, тут цікаво розважити за брак стратегічного мислення наших мажиністів. З одного боку, ось оцей мажинізм приносив їм колосальні гроші. Можливо, колосальні гроші вже розкрадені, і треба шукати ще 200 мільярдів, щоб утнути нову лінію Мажіно, то вже відразу на Дніпро будуйте. Сюди от долиною річковою, бо через рух на Гуляйполе я скажу, що будувати лінію Мажино на Запоріжжя вже не дуже є великий сенс, хіба що сховати гроші, коли її візьмуть. Будувати вже нову лінію Мажино треба відразу на Павлоград Дніпро, як стару українську лінію фортець, що її займали полки міліції з, як би це сказати, з російських однодворців. Чи був це елементарний брак стратегії, чи це була віра? Невже вони не бачили, як топне, як сказати, як тане українське військо? Тому що говорити за те, що оцю лінію Мажіно можна утримувати з українським військом, що тане, коли противник зосереджується в ударах на двох-трьох напрямках. Ну, ви знаєте, зокрема, тут візьмемо два з трьох, не будемо говорити за північні, за два до Покровськ і Гуляйполе. Як вони з Покровська на Гуляйполе перенесли активність, а тут впиралися оперативні резерви Сирського, якщо такі були. Хоча ми бачимо, що оперативні резерви Сирського створюються просто ослабленням інших ділянок фронту.
Отже, ось де брак стратегічного мислення. Ви розумієте, що нам втрату Донбаса нав'язували. І, ну, я не знаю, це таке от якесь таке, як криза Третьої республіки була французької, криза мислення з тою лінією Мажино, що коли тебе обійдуть через Ардени, то нащо ж тобі пити боржоми в бункерах лінії Мажино, коли вже почки Франції отвалилися. І ми ж пам'ятаємо, з яким опізданням будувалися оборонні пропозиції в районі Павлограду. Невже в Павлограді, в Ізюмі, в Лозові не хотіли заробити? Невже в Дніпрі не мали можливості заробити на лініях оборони? Ось де справжній брак стратегічного мислення. З іншого боку, як оцю всю систему крисиних ходов утримати, якщо українське військо тане? Ми бачимо, що свідчить за погане управління. Ну, перше, це, бачите, знати, що головна ціль противника Донбас і вести війну за Донбас без резервної позиції, що лінія Донбас, прощай Донбас, не проходить за Донбасом. Ну, це просто, я скажу, в перспективі оцього миру, що нам нав'язують демілітаризації, це просто підігрувати було противнику. Не можна сліпо вірити в непреодолимую позицію. Розумієте? Не забувайте, де воріженьки будували лінію кріпостей. По Самарі. А вони ж таки були фортифікатори не чета нинішнім. І вони ж ту саму орду стримували. Друге, значить, брак стратегічного мислення ми вже з вами охарактеризували. Друге, що є погано, ці от оперативні резерви Сирського і діяльність його цими ходіть в штурми. Нерівномірність втрат. Зараз починають говорити, на жаль, нема повноцінної статистики, але ви знаєте, методом розвідувального аналізу ми можемо це стверджувати сміливо і відповідально. Велика нерівномірність втрат в різних українських з'єднаннях, частинах та підрозділах, особливо в з'єднаннях. Це говорить про те, що одні бригади пристосувалися, командування, структура до використання наявних людських ресурсів, інші їх палять. Ефективність цього палення ми бачили по Покровську, так само, як і ефективність наслідків палення ми бачили в Гуляйполі. Якби ж тепер ми поговоримо за сили противника. Я не показую, там от є Мартін Туйтьєро, такий собі наш брат, він показує свіжих, можете подивитися, свіжих полонених 90-ї танкової. До чого ми довели 90-ту танкову.
Зараз ми от з вами поговоримо за підведення виників ось танкового корпуса. Беріть, вони брали завищені 3400 всі, хоча воювали за оцінкою 2000 танків. Це наявність в запасах, ну це офіційні дати. Тут, в принципі, достатньо вірно за много говориться, реактивація достатньо вірно. Тільки тут от одне: втрати треба давати не за Оріксом, як ви розумієте, а треба давати за братом нашим Перпетуа, тому що стан активного танкового флоту в 2900, і то вони визнають втрату 15% танкового флоту. Ясно, що це все побудовано на недостовірних даних Орікса, треба це все помножувати на коефіцієнти, які ми виводили, є, в принципі, втрати цього року танкового корпусу. Отже, до чого це? Навіть проросійські джерела визнають втрати воєнного потенціалу ВС РФ. Фактично противник наступає на двох-трьох напрямках. На 60-70% фронту Україна має можливість діяти активно. Як ви розумієте, російські наступи ВС РФ прикриваються дронами на вузьких ділянках, вони малочисельні, діють просякненням, ну тому що, в принципі, вже ніяк іншим, ніж інфільтрацію, не діяти. Це вже все більше нагадує тактику китайського війська. Все-таки китаїзувалися, молодці. Цьому можливо було б протидіяти, якби наше командування зробило висновки, розумієте, якби не шлях катастроф, почавши від випуску противника за Дніпро в Херсоні, потім Бахмут, який випив стільки ж української крові, як і москвинської, потім оце от бодання в лінію оборони на півдні, потім поход за землями, за обміном земель з недостатніми силами, з недостатньою рішучістю на Ерефії поход. Тепер от оця от лінія «Прощай, Донбас». Яка різниця, в принципі, де буде пролягати лінія «Прощай, Донбас»: тут, яку усрёмся, но не отдадим, чи тут, яку не збудує, бо гроші закінчилися на корупцію, коли її не буде ким обсісти, коли не буде кого туди посадити в ці оборонні позиції, ким це все наповнити, хто тут буде залогою. Українське військо тане, Через саме великі втрати і, можна говорити за це, вичерпання дуже багатьох бригад, діяти на 60-70% фронту вони не можуть, тому що противник теж повільно, але ефективніше перекидає, ніж Сирський. Ми бачили перекидання сил на Покровськ, потім перенесення активності на Гуляйполе, за тим, як воно тут Вишневе, чи як воно по-дурацьки оце називався, оцей пунктик, що його пробували сюди стягнути, а тут уступили. Що на це все можна сказати? І тут, і тут уступили. Ми опіздиває ЗСУ, командою ЗСУ опіздиває з перекиданням оперативних резервів, з нашкрібанням їх з фронту, ну, тому що це Трішкін кафтан. Але москвини завдяки нашій пасивності свій Трішкін кафтан латають. Але от коли ви побачите полонених 90-ї танкової, як деградувала це елітне з'єднання, я їх не покажу, тому що мене, мабуть, забанять, як тоді, коли я показав оцю дуру Фаріон. Хоча я її співчував мертвій. Я її живу, в принципі, ненавидів, але як ворога України, але мертвій цій дурі я із співчуття її показав, а мене забанили. То я не буду показувати полонених 90-ї танкової, знайдете в Діпстейті. Що при такій деградації війська противника вони можуть наступити, вони можуть скористатися своїми ресурсами. Ми свої ресурси розмотали, наші наступи були архаїчніше організовані, менш рішучі, менш послідовні, ми поступаємося противнику. То як ми можемо говорити за те, що усрьомся, а не здадім Донбас? Власне, вся війна за оцей от Донбас і привела Україну до... Сама концепція війни за Донбас і привела Україну. Власне, концепція договорнячков. А як ви хотіли? Дали москвинам відійти за Дніпро в Херсоні, дали ще можливість, а тепер не хочете, а платіть, тепер ваш час платіть за договорнячок, власне. Недобитий враг вам ніколи не подарує. А як же ж ви хотіли? Але я скажу, замість того, щоб займатися демагогією, що усрёмся в этих линиях обороны, они будут засраты, но не сданы. Тому що ви розумієте, що всиратися ж доведеться не тим, хто їх не здає на переговорах, а тим, кого в них будуть заганяти. То ви б краще подумали за майбутнє України і побудували б лінію оборони Ізюм, Павлоград, Дніпро. Відновили би оцю стару добру З москвинами треба воювати по-москвинськи, я скажу. Якщо вже не можете. Іран на 16 мільйонів населення на кінець Ірано-Іракської війни мав 800 тисячне військо. В Україні, в Норвегії переховується 20 тисяч чоловіків призивного віку і непогано там об'їдають норвежців, що це їх уже починає дратувати. Власне, 20% біженців – це чоловіки призивного віку. Але вже говорити за призив, за мобілізацію, за вишкрібання решток уже запізно. Зараз, а боюся, що скоро стане запізно і говорити за мир. Зараз ще можливо говорити за роз'єм. Але такими темпами доведення всього до Нагасакі, як правильно сказав один з наших споживачів. Ну, чому Путін тягне? Він не знає, що з усім цим робити. Розумієте, він вперся в це от свою манію. І що? Все одно доведеться відступати на цю лінію або розбитими, і, як це сказати, в росіянні війська, або вчасно. Ну, власне, вже трохи невчасно, тому що нема полоси оборони, але ж ми не станемо сильнішими, коли будемо всиратися за Донбас, так скажу. А може, за цей час Путін вигадає якусь, ну, в принципі, по дії Путіна щодо України, як їх підозрює українська влада, ми можемо зрозуміти. Вони хочуть зберегти свою владу. Вони відчувають загрозу постання тут іншої влади, якоїсь кретинсько-патріотичної, що рівнозначно буде проросійській, в принципі, по її шкоді для України. Вони хочуть себе зберегти. Вони розуміють, що метою Путіна військовою от, умовно є Донбас. Ну, ясно чому. Не тому, що Донбас. Перше, треба щось своїм продати, а по-друге, лишити отакий от гап, я сказати, отаку от прогалину, отаку от арденську дорогу в серце України. А політично змінити все-таки режим 2014 року Путін ні до чого розумнішого, ніж от своєї банічки, ніж помститися українцям за 2014 рік, помстити Януковича. Що йому той Янукович, я не знаю. З тим от кривавим і корумпованим режимчиком можна було домовитися на раз-два. Путін втратив в 100 разів більше, ніж би втратив на домовлення з цією публікою. І він все одно, розумієте, він все одно демонструє свою маніакальність, на що наші хочуть відповісти збереженням нинішнього режиму, чи то швидкими президентськими виборами, чи якимись мансами електоральними. Я скажу, що всі електоральні манси на тлі воєнної поразки, коли військо посипеться, не матимуть ніякої цінності. Спочатку домовтеся за роз'єм, а потім обдурюйте противника. Тому що обдурити Трампа вам не вдасться. Він зрозумів механізм вашого обдурення, він сам кидала, розумієте?
Ну, рівень вашого кидальства все-таки не перевищує рівень Трампа. Це була достойна битва двох кидал, я скажу, двох угруповань кидал, але з якої Трамп вийшов гідно, без поразки. Він показав нашим кидалам, що все-таки це не бюджет в Україні опрокидывать, що опрокинуть Трампа и его денежки будет значительно сложнее. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я всім від серця раджу, все-таки скаут був красивою іграшкою, а це хороший робочий ніж, в принципі, з правильно відпущеним хвостовиком, з широким хвостовиком, з плавним переходом, з хорошим плечем роботи. Ну, вдало, в принципі, повірте мені, вдало навіть короткувати руків'я. Завдяки цьому руків'ю ми маємо прийнятний сегмент ціновий для кожного. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Там казали, що Ася не виступає. Ася, скажи, покажи, що ти ще жива і мислиш.
А я хочу спросить, Слава, ну ладно, допустим, получится так, что ВСУ сдаст вот эту территорию. А какая гарантия, что Россия дальше не пойдет?
Асенька, какая гарантия, что люди не демобилизуются сами инициативным порядком?
Ну,
Ася, у нас одна перспектива – втрата війська. Ми стоїмо між втратою території і втратою війська.
ну если так вопрос стоит.
Як нас навчають, що можна потерять провінцію, но нельзя потерять армію. Це той самий Клаузевіц. І він досі в цьому сенсі лишається класикою беззаперечною. Асенька, розумієте? Ну, если это
Да, все понятно теперь.
Если бы, Ася, я бы не говорил о поражении, если бы ми не бачили дуже велику диференційованість втрат, наповнення штатів. У нас не сталося рівномірним, українське військо не стало рівномірним, лише окремі з'єднання пристосувалися до війни. Ми пасивні на 60-70% фронта. Росіяни можуть собі дозволити на двох-трьох напрямках діяти. Кустарно, малими силами, з великими втратами. Ми активності на 60-70% фронта не проявляємо. Розумієте? Ми тупо ходимо в штурми по Сирському.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.